П'ятеро людей, зокрема менеджер готелю та його син, зазнали ножових поранень на півдні Франції в Марселі. Поліція застрелила нападника. Це був легальний мігрант із Тунісу.
Маємо п'ятьох постраждалих. Один із них у критичному стані, а нападник помер.
Інцидент стався після того, як іммігранта виселили з готелю за несплату. Він повернувся з двома великими ножами і залізним прутом. Спочатку вдарив ножем людину, яка зайняла його колишній номер, потім завдав тяжких поранень менеджеру готелю та його синові. Пізніше поранив двох людей на вулиці.
Поліціянти попросили його скласти зброю, той не погодився. Тоді вони самі застосували зброю. Спочатку електрошокову, потім автоматичну, і нейтралізували його. Нападник помер, попри спроби рятувальників і пожежників його реанімувати.
Подію не кваліфікують як терористичний акт. Правоохоронці вважають, що ця людина була психічно неврівноваженою. За даними місцевих медіа, раніше тунісця також вигнали з мечеті за агресивні висловлювання.